Наша наукова група була створена завдяки натхненню, яке ми отримали від Махендра Сінгу, який після нашого тривалого спілкування в 2013 році дійсно дав цю ідею, подивлячись на ті здобутки, які ми вже мали на той час, на той науковий потенціал, який в нас існує. І дійсно ця ідея отримала розвитку, і хочу сьогодні сказати, що група, яка була створена в 2013 році, сьогодні переживає свій семирічний етап існування. Тобто цей рівень 7 років дійсно мав для нас значення, показав цікавий досвід, дав підстави для осмислення взагалі нашої діяльності. І саме цьому я би хотіла сьогодні присвятити своє спілкування з вами у вигляді, ну, не то щоб звіту, а такого осмислення, що є сьогодні наукова група, як вона розвивалася, які є досягнення і які стоять завдання, головне, перед нашим подальшим розвитком. Скажу відкрито, що я весь час знаходилася в такому сумніві, чи може дійсно повноцінно працювати наукова група, чи може вона відповідати тим науковим критеріям, які сьогодні існують в світі. І тут я маю подякувати Світлані Йосифовні, яка весь час мене підтримувала, багато допомагала, і завдяки такому нашому союзу дійсно група існує. І сьогодні я можу після 7 років сказати, що ми маємо якісь досягнення. Дозвольте, я відкрию презентацію. Тому я і назвала своє сьогоднішнє повідомлення «Теософська група, наукова група Теософського товариства в Україні в просторі теософської ідентичності». Ми всі знаходимося в цьому пошуку. Ми всі дійсно для себе з'ясовуємо, що ж є теософія, і відповіді на це питання ми не маємо, бо ми знаходимося в розвитку. Тому що є теософська ідентичність? Це наша спільнота, це є наше зібрання, це є обмін досвідом, обмін думками, обмін практикою життєвого досвіду в межах теософії. І дійсно наукова група існує саме в цьому просторі теософської ідентичності.
Як я вже сказала, теософська група була організована в 2013 році, 16 листопада, саме в межах проведення от такої самої конвенції Теософського товариства в Україні, і була створена ця група, і зародилася ця думка, і об'єдналися люди, які себе якимось чином відчувають дотичними до такої діяльності. Як Світлана Йосиповна і я сьогодні вже говорила, ми не можемо не подякувати шановному Махендру Сінглу за його натхнення, яке він нам надав, ідею, підтримку. Ну і звісно, що от і Світлана Йосиповна, якимось чином ми стояли біля витоків створення цієї групи, і була сформульована таким чином мета нашої діяльності, яка, перш за все, мала надати отаке цілісне, системне теософське уявлення про закономірності розвитку світу. І в цьому зв'язку ми прагнули консолідувати не тільки, скажімо так, теософів, це перш за все, але ж і інших вчених, які відкриті до теософського знання. Саме так, я вважаю, ця взаємоінтеграція теософії і науки має сьогодні надати новий рівень, нові особливості розвитку нашої групи. Хочу сказати, що 7 років нашого існування я би порівняла з таким початковим етапом, який будує тіло, який будує тілесність, тобто такий емпіричний досвід для розвитку цієї структури, цього, скажімо так, нашого утворення, яке існує. І тут є деякі переосмислення нашої діяльності, яким я хочу присвятити сьогодні нашу зустріч. Зупинюся на принципах дослідницької діяльності, яка покладена саме в основу теософської наукової групи. Перш за все, це ідеологічна незаангажованість. Мені здається, що те, що покладено в основу теософського товариства, одна з завдань теософського товариства, да, це єдність поза розділенням на раси, релігії, соціальний статус тощо. От саме цю єдність ми маємо сьогодні зберегти на рівні ідеології, яка покладена в основу нашої діяльності. Тобто ми не можемо бути обмежені якоюсь одним поглядом, одною методологією, одною ідеологією. І тут би я згадала Крішнамурті, який вийшов з надр Теософського товариства і все своє життя присвятив тому, що доводив, що не можна взагалі обмежувати себе майже прив'язуваннями до теософії. Тобто таке обмеження, воно теж може десь на якомусь етапі ну, нас якось конкретизувати в одному напрямку, але ж збіднити в іншому. Тому я би прагнула от до такого цілісного, всезагального бачення проблем і науки, і теософії, і, головне, предмету дослідження в межах цієї групи. Звісно, це діалогічність. Саме на цих підставах, а не на, скажімо, домінування одної ідеї, одної концепції, одної методології, а діалог, який з давніх часів ще, з культури давньої Греції і дотепер є такою формою обміну думок, які і дають можливість нового синтезу, тобто нової якості розуміння. Це, звісно, синтез. Олена Петрівна Блаватська назвала свою роботу синтезом, таємна доктрина синтезом науки, релігії та філософії. Саме цей синтез і має бути сьогодні в формуванні так званої холономної парадигми діяльності наукової групи, тобто цілісності. Да? Холон – це цілісність, яка має не збирати окремі погляди філософів, скажімо, теологів та науковців, а давати нову якість свідомості 21 століття, яка і відрізняє, скажімо так, теософський погляд від окремо наукового. Це міждисциплінарність. Сьогодні світ вже прийшов до того, що окремі науки, окремі погляди на світ, окремі наукові знання розрізнюють. Науковці сьогодні не мають цілісної картини світу. Кожен є знаним фахівцем своєї сфері, але ж кібернетика може бути осторонь антропології, там, скажімо так, соціології чи психології. І тоді ми маємо, скажімо, таку системну кризу інформаційних технологій, яку можемо споглядати і сьогодні, коли втрачена особистість людини. Ну, прикладів багато, але ж оця міждисциплінарність, вона стає основою і нашої діяльності, яка представлена різними векторами, але ж на підставі діалогічності ця міждисциплінарність відбувається. В майбутньому я би бачила взагалі і деяку трансдисциплінарність, тобто взагалі відмова від відокремлення окремих наук, а формування цілісного, єдиного погляду на картину Всесвіту, місця людини, де всі науки слугують створенню цієї картини. Ну, це завдання максимум для людства в його еволюційних напрямках розвитку, але ж міждисциплінарність сьогодні – це вже реальність, об'єктивність. Знов-таки об'єктивність має враховувати всі точки зору, але ж при цьому не може бути заангажована суб'єктивними симпатіями, якимись схильностями тощо. Тобто от саме ця об'єктивність, вона має визначити і науковість нашого теософського дослідження. Ну і риса, яка для мене має дуже велике значення, ми не можемо залишатися в своєму тільки обмеженому оточенні, говорити про теософію науки тільки з теософами, бо саме здобутки нашої наукової групи і взагалі теософського товариства, вони ж слугують все ж таки розвитку культури. Вони вписуються і, може, моделюють розвиток культури в цілому. Тому інтеграція в культурний простір, і в даному випадку я би говорила перш за все в науковий культурний простір, да, загальнонауковий, це теж принцип нашої діяльності, який ми пропонуємо сьогодні в нашому розвитку. Як я вже говорила, ми знаходимося в пошуках теософської ідентичності, і наукова група, і взагалі теософське товариство, ми визначаємо себе. І тут я хотіла порівняти науку і теософію, які цілі має традиційна наука і які цілі має теософія, щоб зрозуміти, який же науково-теософський синтез ми маємо сьогодні продукувати. Наука, звісно, що це сфера людської діяльності, яка пов'язана з пізнанням, але ж пізнання об'єктивних знань про дійсність, тобто про наявне буття. Буття, яке дано нам в емпіричному досвіді чи в умоглядній раціональності. Тобто теоретично те, що можна побачити, взяти розумом, скажімо так. Це є предмет чи сфера осмислення науки. Теософія прагне до реального буття. Тут я використовую поняття реальне в, скажімо так, етимології платонівської концепції саме реальністю. Він називав світ сутнісний, тобто світ первинних сенсів, а не наявних речей. І отут є відміна теософія від науки, і ми маємо звернутися не тільки до об'єктивних знань про зовнішній світ, а ще і теософія – це сфера, перш за все, розширення людської свідомості. Бо іноді свідомість науковця в науці не враховується. А в теософії це первинне завдання, тобто, перш за все, це розширення людської свідомості до більш глобальних духовних сенсів.
І саме в цьому і є покликання, в об'єднанні цих позицій є покликання наукової групи Теософського товариства, яке має врахувати попередній досвід людства, саме науковий досвід людства. Ми не можемо нехтувати цими речами, бо саме наука дає нам дуже багато досягнень і інформації для подальшого розширення. Я би сказала, що теософія в цьому науковому напрямку має стояти на плечах своїх попередніх науковців. Да? Тобто нічого випадкового, ви знаєте, немає в розвитку сценарію цивілізації, тому наука – це є наше підґрунтя. Саме цей емпірико-раціональний досвід науки має стати нам в нагоді. Але ж теософія все ж таки прагне до інтуїтивно-ірраціонального розширення і схоплення істини цілісно. Тому от наукова група і має сформулювати шляхи саме цього синтезу, в якому і емпірико-раціональний метод науки, і інтуїтивно-ірраціональне прагнення теософії до божественної мудрості, да, і має стати основою, скажімо так, формування шляхів розвитку рівня свідомості людства до духовної домінанти. Ну і осмислюючи перший семирічний цикл формування нашої, я би сказала, тілесності, нашої форми наукової групи, я хочу відзначити просто ті речі, які стали вже здобутками цих 7 років. На протязі 7 років, а взагалі це вже на протязі 21 року, проходить щорічна наукова конференція в Дніпрі «Блаватська і сучасність. Духовні аспекти сучасного світорозуміння». Останніми роками конференція набула вже міжнародного статусу. Все більше закордонних теософів, серед яких переважно науковці, беруть участь в цієї конференції, і це, ну, мені здається, такий ґрунтовний здобуток нашої наукової діяльності, бо нам є що розповісти нашим закордонним колегам, і тим більш нам є що отримати від досвіду наших європейських теософів, науковців. І тут би я перш за все згадала Жака Маніка, нашого французького колегу, який в 18-му, ні, вибачте, в 18-му році відвідав і Україну, і в тому числі і Дніпро, і взяв участь у цієї конференції, і поділився не тільки своїм поглядом на формування, як він це сказав, зв'язків між наукою і теософією, цьому був присвячена його доповідь, але ж і досвідом роботи наукової групи во Франції. Це невелика, але ж продуктивна наукова група теософів, які теж видають журнал, як і ми, і діляться своїми поглядами саме на формування цього синтезу. Тому наша конференція, яка стала вже традиційно міжнародною, вона є базою, як мені здається, для нашого розвитку нашої наукової групи. І тут би я хотіла зазначити, що в цій конференції беруть участь не тільки теософи, але і науковці, не члени теософського товариства, але ж науковці, які знають, розуміються, для яких близька теософська вчення, теософська концепція. Це дуже важливо, саме тут і може відбутися цей діалог між теософами і науковцями. І ще що хочу відзначити, що останнім часом якось, може, це було пов'язано з складнощами, як дати, в якій проводиться ця конференція. Традиційно вона з 91-го року проходить в нас в Дніпрі 8 травня. Ну і тому багато теософів якось до нас не приїжджали, бо в кожному теософському товаристві в цей день, зрозуміло, відбуваються збори. От я хочу закликати наших саме членів наукової групи збиратися все ж таки 8 травня. Я дуже сподіваюся, що через рік ми все ж таки зможемо це зробити фізично, а в цьому році, ну, скоріш за все, це буде в онлайн форматі. Закликаю саме всіх взяти участь в цій конференції саме зі своїми науковими доповідями. Я вже сказала про розширення міжнародних зв'язків, це наше досягнення, раніше ми не мали таких зв'язків, вже не буду зупинятися. Ну і досягнення цих 7 років – це видання журналу «Теософія і наука». Це окреме видання. Перш за все, я вдячна Світлані Йосифовні, яка займається виданням цього журналу. Ну і хочу відзначити, що там друкуються суто наукові доповіді, а не просто теософські. Ну і ще досягнення, що нас, ну, ми фіксуємо значну збільшість публікацій та статей. Лише на цю тему треба окремо говорити в межах наукової групи. Все ж таки існує проблема диференціації науково-теософських публікацій і просто теософських. Да, сьогодні ми бачимо взагалі таке піднесення серед нашої діяльності у вигляді публікацій в електронних теософських журналах, у вигляді доповіді, дуже багато відбувається зустрічей, але ж не всі вони є науково-теософськими. І тут є перед нами завдання все ж таки розвести ці поняття, більш, може, точніше їх сформулювати. Але ж публікацій дуже багато, і за 7 років у нас тут є 4 монографії. Монографії – це наукові видання, присвячені якоїсь одної глобальній фундаментальній темі досліджені, і от 4 монографії за А 7 років саме науково-теософські ми видали. Як сказала Світлана Йосифовна, з ними можна ознайомитися на сайті Теософського товариства в Україні, розділі «Наукова група». Саме там і публікуються всі матеріали конференцій 8 травня, які проходять. Ну і за ці 7 років у нас сформувалося, так сталося, що сформувалося декілька напрямків досліджень відповідно до інтересів та зацікавлень учасників нашої групи. Це, перш за все, світоглядний рівень, тобто це дослідження, які присвячені теософському світогляду, його особливостями, його ознакам, його принципам. Це ціннісно-аксіологічне. Все ж таки проблема цінностей в теософії, в розвитку духовності, він існує. І є розділ природознавчий, тобто пов'язаний з розвитком фундаментальних природознавчих наук і їх інтеграції чи зв'язку, взаємоінтеграції з теософським поглядом. Це дуже важливий напрямок, пов'язаний і з розвитком фізики, і біології, і астрономії, астрології, вірніше, а також от психолого-медичний напрямок, який пов'язаний з вивченням специфіки людини, саме його фізіологічної, психологічної побудови і кореляції його з рівнями, принципами побудови людини в теософії. Ну і щодо людей, які створюють цю групу, які сьогодні, ну, таким чином сконсолідувалися в своїх дослідженнях, ну, про мене вже говорили, і я вдячна Олені Петрівні Мерліц, секретарю нашої групи, яка допомагає об'єднати нас, допомагає мені в комунікації з членами групи. Ну і сама Олена Петрівна є дуже активним, я б вже сказала так, теософом-науковцем, яка дуже багато має здобутків в цьому напрямку. І члени нашої групи, ви бачите ці прізвища, вони представляють різні міста нашої країни, і майже от Наталія Стайкова з Болгарії теж працює в цьому напрямку. Тому я вдячна кожному, хто тут представлений. Можливо, серед наших слухачів в нашому зібранні є люди, які себе відчувають теж дотичними до цієї сфери, то, будь ласка, будемо щасливі і в зв'язку з вами. На сайті нашої групи є мої координати, є моя електронна адреса. Будь ласка, звертайтесь, якщо у вас є бажання до нас приєднатися. Ну, просто зазначу, що ви маєте відчувати себе не тільки теософом, а ще й людиною, яка, можливо, може це зробити якось систематизовано, подати свої погляди.
Ну і, скажімо, такий базовий потенціал цієї групи складають люди, які мають науковий досвід, тобто які мають вчене знання, які мають звання, які мають не просто звання, да, звання дається все ж таки за досягнення в науці, і стати кандидатом, особливо доктором наук, не так просто, бо це праця всього життя. І саме оці ступені і звання, вони дають можливість опанувати теософію, виходячи все ж таки з наукової методології, бо такі навички у даних людей є. І тому, якщо є ще науковці серед наших слухачів, то, звісно, будь ласка, заявляйте про себе, будемо працювати далі, будемо щиро раді поповненню нашого кола. Ну і стосовно нашої діяльності звітній період, не буду багато говорити, звіт максимально представлений і поданий нашому керівнику Світлані Йосифовні. Але ж конференція пройшла в цьому році, була тема конференції цього року питання свідомості, самосвідомості були присвячені всі доповіді. Конференція проходила, у нас був перший такий досвід, ми ще не дуже адаптувалися до карантину, але ж у нас був досвід такої онлайн-огляду тематики конференції, він відбувався в Zoom, і взяли участь 67 учасників, серед них декілька з Америки. Ну і видана збірку, от ви бачите її посилання, саме видана вона за всіми науковими вимогами на двох мовах, українською і англійською, і ми давно вже видаємо двома мовами, бо поширюємо таким чином інформацію і наші здобутки серед закордонних колег і науковців. 11 статей. Саме таку цифру я вибрала з цього дуже багатого переліку, все, що ми видали, саме ці статті відповідають науковим визначенням, 25 виступів на конференціях та вебінарах. Ну і, звісно, досягнення цього року – це дві збірки журналу «Теософія наука», який редагує і видає під керівництвом Світлани Йосиповни виходить цей журнал. Ну і в Києві працює такий семінар «Наука і теософія». Він давно працює, він був в живому форматі, проходив в Києві, але ж знов-таки з нагоди цих обставин, до яких нас сьогодні поставила пандемія, цей семінар, можна сказати, проходив вже в онлайн форматі, тому і учасники з інших міст могли доєднатися до цього семінару, і ви бачите от саме наукові доповіді, які були тут представлені.
за цей рік. Ну і, звісно, мені б хотілося на останок все ж таки змоделювати наше завдання на наступні 7 років, які, я вважаю, це період формування вітального та астрального тіла цієї групи. Тобто ми маємо вже надати такі життєстверджуючі, проявлені результати нашого існування. Перш за все, це визначення наукової складової в теософській діяльності. Ну, це головне питання, про яке ми будемо говорити внутрі нашої групи і працювати над цим, і це наше завдання. Також от формування теософської методології та специфіки саме наукових досліджень в теософії чи теософсько-наукових досліджень. І тут я хочу от запропонувати наступне наше завдання – це робота науково-методологічного семінару саме для членів наукової групи. Це моя ініціатива, і от прагну збиратися нам саме сьогодні онлайн дозволить нам це зробити онлайн-формат. Тому саме такий семінар, на якому ми і зможемо дойти до якихось спільних думок, як далі розвиватися, сформувати цю методологію, я і пропоную. Але ж перший семінар я можу запропонувати в січні наступного року, а далі ми визначимося про періодичність та тематику його зборів. Ну, як я бачу, ну, маю думки з цього приводу, тому буду окремо надсилати запрошення нашим членам групи для зібрання онлайн-форматі на цьому семінарі. Ну і, звісно, розширення взаємодії за кордонним досвідом саме теософів, вчених. Це теж наше завдання для того, щоб бути в, скажімо, ну, як сьогодні кажуть, в тренді цих тенденцій в теософії, в тренді розвитку саме наукових досліджень нашої наукової групи в теософському товаристві в Україні. Ну, завершую таким, скажімо так, висловом, який я сформулювала як от наше завдання на наступні 7 років. Тобто наука і теософія йдуть різними шляхами, але ж до однієї цілі – абсолютної істини. І на цьому шляху еволюції розум і серце мають співпрацювати заради майбутнього людства. Це і є покликання нашої наукової групи Теософського товариства в Україні, ну і, я думаю, взагалі теософської спільноти. Щиро і сердечно дякую за можливість висловитися і бути почутою в нашому чудовому товаристві. Дякую.